Привіт! Мене звуть Марина Манченко, я авторка роману новела «Гіркі апельсини», також багатьох оповідань і співзасновниця письменницької спільноти видавництва «Відмова». Сьогодні я прочитаю для вас уривок з мого оповідання у збірці видавництва «Темпора» «Гарний день, аби жити». Вона ж стільки років мріяла нарешті кудись переїхати, бажано до Італії. І от справдилося. Спершу Київ, потім завдяки дивом отриманій стипендії і сама Італія. Тепер, коли до Італії щодня прибувало більше українців, коли війна торкнулася кожного, люди сумували за всім одразу. І за київською осінню, і за друзями, і, звісно, за домом, де узбережжя таке схоже на сицилійське, але водночас зовсім інше. Де все, що вона так любила і так ненавиділа, де всі, з ким тепер немає про що поговорити. Де лишилися її дитинство, юність та шматочок дорослого життя. Там є стара обсерваторія, навіщо сказала вона тоді, вона Бахірові тоді, на зупинці. На скелі над морем. Я в ній часто бувала, з усіма шкільними екскурсіями, гостями, друзями. Те обладнання, те обладнання, над яким вони в тій обсерваторії трусилися, скоріш за все, вже років на шістдесят застаріле, але мені так подобалося. Вони ж наче всі науковцями мали бути, але пропонували постійно зоряні карти за датою народження, ще якісь гороскопи, вираховували щось там. І показали мені моє сузір'я, Скорпіона. Його наче видно лише влітку, і то так собі. Але я ніяк ті нещасні три зірки не можу забути. «О, я теж скорпіон», – здивовано всміхнувся їй Бахір. «Уявляєш? А в тебе коли день народження? Бо в мене двадцять другого жовтня, просто на межі». Він продовжував говорити, розважати її як міг, бо виловив, що для неї це все дуже свіже. Люда всміхалася йому у відповідь, а потім, закотивши рукав светра, показала татуювання на руці. Їхнє сузір'я з чітко позначеною Альфою Антаресом, яка чомусь завела їх обох так далеко від дому. «А я можу якось допомогти?» – спитав Бахір, коли на обрії нарешті з'явився автобус. «Я знаю, що десь наче збирають речі чи ще щось». Люда розчулилася ще дужче і запропонувала йому піти разом сортувати одяг в занедбаному з часів пандемії павільйоні Середземноморського виставкового центру. З того дня вони з Бахіром дружили, незважаючи на різницю у віці та різні кола спілкування поза портом. Він справді хотів допомогти. Кілька разів ходив до павільйону навіть без неї. Незнання української, як і італійської, його не бентежило і там. Нові люди сходили, нові нові люди сходили з корабля. Інші пари, які трималися за руки, матері з дітьми, групи хлопців-підлітків у шортах та футболках. Люда знову увійшла в транс, в якому існували лише розміри та пластикові перетинки. Дякую за увагу. Підписуйтеся і слідкуйте за нашим, за нашою письменницькою спільнотою видавництво «Відмова». Купуйте збірочку «Гарний день, аби жити» у видавництві «Темпора». І побачимося в наступному відео. Па-па!